Кажуть, що авто з Америки треба чекати півроку.
Та пізд не може такого бути. Його чекати максимум там три місяці, якщо ми з Каліфорнії заказуємо автомобіль, він upливає всю Америку. Якщо все, порядок з документами повний, там title не pending, то авто зразу потрапляє в порт і з порту випливає. Зараз немає ніяких затримок в порту, тому Каліфорнія це до трьох місяців, а якщо сторона Нью-Йорка, там, це якщо дивитися на карту, ця сторона штатів, то два місяці від сили.
Правда, що ремонт виходить дорожче, ніж сам автомобіль?
Ну, це дивлячись, які автомобілі. Чого Америка вигідна? Америка вигідна, тому що ми беремо побитий автомобіль. В Україні таке законодавство, яке дозволяє розмитнювати автомобіль від купівлі, від інвойса самого. Тому американські авто вигідні. Ми його беремо побиту за маленьку ціну. Вартість розмитнення в Україні тридцять відсотків. Якщо ми машину взяли там за п'ять тисяч доларів, самі можете порахувати. Ну, є плюс брокерські послуги, Т С, то воно там виходить десь тридцять чотири — тридцять п'ять відсотків. Наші менеджери дивляться на автомобіль і радять вам свого досвіду, які авто краще взяти. Тому краще звернутися в компанію Intertrade. Ми маємо просто колосальний досвід по американських тачках, і ми підберемо авто таке, яке дійсно буде вигідно з Америки.
Можливо авто після Д Т П відновити до ідеального стану?
Ну, звичайно, що можливо. У нас скільки автомобілів американців, які їздять, і нічого проблем немає. Да, зараз почнуть говорити, що воно буде там підскриплювати, під е, гуркотіти. Ну, то не купляйте таких машин. Ідіть в салон, в автосалон. Купуйте вашу машину в автосалоні, бо є такі багато коментарів, краще в салоні купити. Ну, звичайно, краще. Ти заплатив за тачку двадцять тисяч доларів, коли тільки виїхав з порога автосалону, вона вже коштує п'ятнадцять. А я три роки покористувався американським битком, продав його ще в плюс три через три роки. Так що вибір завжди за вами.